Я хочу розповісти про маленьке містечко, п'ятдесят тисяч, може менше, Waldbröl. Переводиться як Вальд – це ліс, Брюль – це дикий ліс чи сосновий ліс, дрімучий. От, і так, от такі будинки, от такі будиночки. Це старовинний вокзал, зветься Банхоф, який вже не робив, і зараз він як будинок культури. А це приватний будинок, просто люди тут мешкають. Я не знаю, як вони будують їх, чи самі будують, чи архітектор будує, а потім продає власникам. Но кожний будинок різний. Тут живе, живе одна сім'я, family, як по-німецьки. А це напротив, це напротив такий зовсім інший стиль. От, і там теж три поверхи і далі. От, так, так живуть німці, просто от вони люблять от такі будинки. Вони не люблять багатоповерхових, багатоповерхових більш живуть емігранти. А це будинок в стилі фахверк. Тобто от чорне це дерево, а біле це е, ізвість, чи е, коли раніше була глинобитна. От, зараз це може навіть і кирпич буде, такий скрашений білим. От, і так, е, такі от, е, така історія, так, так вони старовинно стараються, щоб було. Е, о, ну, оце, о, от, бачите, такий то шифер зветься. Я показую тут е, громоотвод. От то шифер, це оригінальний шифер. Тобто його якось, він слойоний, його якось з породи витаскують чи випилюють, ну витаскують. Як. А от це не старовинна будівля, це просто в стилі фахверк, але з кирпичом. Коли народився фахверк, то тоді ще кирпича не, не, не робили, не знали, як робити, це там шістнадцяте століття. А це просто е, склад якийсь при вокзалі, і от його зробили в такому е, е, старовинному, вінтажному стилі. От, не знаю, скільки йому там, сто років. От, бачите, ну, не молодий.